Економічний факультет представлений чотирма головними спеціальностями: менеджмент деревообробних підприємств, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, економіка підприємства, облік і аудит. Спеціальність менеджмент деревообробних підприємств готує фахівців із економіки, менеджменту, організації, управління, економічного аналізу, економічного програмування, галузевої політики деревообробних підприємств. Випускники спеціальності менеджмент зовнішньоекономічної діяльності є фахівцями з міжнародної економіки та торгівлі, митної справи, спільного підприємництва, маркетингу, управління міжнародними проектами, міжнародного права. Оволодівши спеціальністю економіка підприємства, випускники стають фахівцями з функціональної та інформаційної підготовки проєктів рішень з оперативного і стратегічного планування та управління підприємством, всіма його підрозділами і службами, працюють керівниками галузевих підприємств і їх помічниками, головними фахівцями, керівниками економічних, фінансових і адміністративних підрозділів, у логістичних сферах, пов'язаних з деревиною та продукцією з неї, реалізують себе у різноманітних напрямках науково-дослідницької діяльності. Спеціальність облік і аудит відкриває перед студентами можливості оволодіння практичними знаннями з економіки, бухгалтерського обліку, аудиту, контролю та ревізії, банківської справи, статистики, страхування, податків та податкової політики. Після завершення навчання вони можуть працевлаштуватися керівниками галузевих підприємств і їх помічниками, головними бухгалтерами та бухгалтерами за напрямками діяльності підприємств, аудиторами, ревізорами, фахівцями податкової, контрольно-ревізійної та митної служб, реалізують себе у різноманітних напрямках науково-дослідницької діяльності.